Добрий день, криниця животниця. Прийшла по воду молодиця. Я не прийшла води брати, а прийшла помочі просити. Як прибуває вода з мохов, з озер, з болотов, щоб так прибувало хрещеному, рожденому здоров'я.
Цими примовляннями літні люди супроводжують своє повсякдення. Та молодь у селі Думінському, що на Житомирщині, їх навряд чи перейматиме. Її тут дуже мало. Це село типове з-поміж тих, що розташовані біля тридцятикілометрової зони. Воно напівпорожнє. Люди, які покинули свої domivka, забрали з собою унікальну поліську мову, культуру та звичаї. Ті, хто під загрозою втрати здоров'я не зрадив малої батьківщини, життєві труднощі долають самотужки. Наприклад, зерно молотять ціпами.
А воно обсипається, бачите, вже, вже ж йому строк пройшов, зерно, вже зерно должно бути помолочене, воно ще, то вони привезли коньми да будемо змолотити. А куди ж його? Шкода, що пропадало.
Українська Атлантида. Саме так уражене мирним атомом Полісся називають дослідники. Кінорежисер Сергій Марченко під час експедиції до сіл, що постраждали від радіації, відзняв понад сорок годин відео. На його думку, культурно-духовні втрати від Чорнобильської катастрофи набагато масштабніші, адже на Поліссі зберігалися ті елементи української культури, які на решті території України через навали завойовників були втрачені.
Це надзвичайно шляхетні люди, надзвичайно лагідні, добрі, з іншим світоглядом, більш порядним, добрим. Подивіться на обличчя тих дівчаток, які в Левковичах, в церкві. Ці люди є носіями такої архаїчної культури, яка на, скажімо, де степ, лісостеп, вона вже втратилась.
Порятунок духовної спадщини – справа ентузіастів. Тих, хто зрозумів масштаби катастрофи, не лякає ні радіація, ні мародери, ані дикі тварини. Перекази, легенди і звичаї людей вони фіксують на плівку, а домашні рушники та сорочки, вироби з дерева та лози забирають із собою. Те, що вони радіоактивні, не біда. За роки досліджень уже є шляхи їх дезактивації.
Тканина випирається, скло, кераміка щавелевою кислотою обробляється, на метал є фосфорна кислота, ну, з деревом складніше, там йдуть щітки.
Поетеса Ліна Костенко – одна з активних учасниць експедицій. Вона жартуючи каже, що у Чорнобильську зону їздить немов на дачу, вабить унікальність людей.
А вони все розповідають. І ти знаєш такі історії. Я думаю, що жоден письменник на білому світі, на планеті, не знає такої зони, бо вона тільки є у нас.
Усі скарби дослідники збирають у Чорнобильському кінотеатрі, музею у Києві немає. Влада обіцяє організувати туристичні маршрути зоною, але проблему збереження культурної спадщини сповна вже не вирішити. Чорнобильська зона не безлюдна. Туди повернулися літні поліщуки, для яких земля предків важливіша за здоров'я і навіть життя. Але зв'язок поколінь для них уже обірваний. Чимало легенд Полісся вони заберуть із собою. Богдан Гдаль, Сергій Марченко, Костянтин Мелехін, П'ятий канал.